Тарас Шевченко, "Пророк". Неначе праведних дітей Господь, любя тих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили. Праведні люди і лукаві Господню святую славу розлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились. І мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірів тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роде жорстокий і лютий, во місто кроткого пророка царям повелів надать.